Мій позивний Сара, мені тридцять три роки, я з Одеси, начальник евака. Я на санітарному транспорті і я рятую життя. На війні не вистачає освічених, мотивованих, молодих, енергійних. І я знала, що я така, я знала, що я можу. Коли людина одразу після бойового виходу, після прильоту, вони сюди потрапляють і в них бувають різні стани. Або агресія, або ступор. Мені треба вивести людину з цього стану, якось її стабілізувати в плані психологічно-моральному. Ось, і я це дуже люблю робити, тому що така моя теж специфіка. Не треба в рожевих окулярах ходити, треба просто признати. Я признала, що є така реальність зараз, і тому пішла. Тому що в мене я така, ну все, більше я не зможу жити, як жила. Я більше не можу жити, як жила. Їздити на релаксі собі по Одесі, піти кавусик, зйомочки, тренувачки. Такого більше не буде все. Я не, не, не хотіла нікуди їхати в іншу країну. Нічого не хотіла, але і залишатися, просто сидіти не можна. Найважче ненормований графік. І ти, в принципі, не знаєш, коли це закінчиться. Люди живуть своє життя, а ти просто постійно працюєш двадцять чотири на сім. Я звідси не хочу виходити, я не хочу жити на цивілці, я не хочу жити десь в тилу, я не хочу робити якусь там роботу, яку робила. Ні, я хочу бути дуже корисною і вносити свої модернізації для поліпшення армії. Цього не має бути в світі, хоча вся історія нам каже про те, що постійно були війни, але хто був щасливий, так? У нас колись була утопія щастя, ніколи не було. Війна – це не жіноча справа, як і не справа людини, в принципі. Страшно – це нормальна реакція людини. Страшно і в інших містах, в Дніпрі страшно, усюди страшно. У нас війна. Просто ти можеш щось робити, а можеш не робити.